Лідія Московчук стати доноркою для своєї дочки погодилась одразу, як тільки лікарі сказали, що пересадка нирки продовжить Тамарі життя.
Страху, ви знаєте, страху не було. Було одне бажання допомогти дитині. Я дуже вдячна лікарям, медсестрам, хірургам, які в цю минуту нас рятували, спасали.
Операція з трансплантації нирки від Лідії Московчук її дочці була призначена на двадцять четверте лютого, розповів завідувач відділення кардіохірургії, трансплантації органів і тканин обласної лікарні Анатолій Матвійчук.
У зв'язку з обставинами, що в цей день у нас почалася війна, ворог напав на нашу країну, і з ціллю безпеки ми нашого реципієнта, пацієнтку і її маму донора виписали додому, де в подальшому вона на протязі двох місяців проходила лікування в Польщі, сеанси гемодіалізу. Пару тижнів назад ми зателефонували їй туди, в Польщу, і запропонували їй повернутися і провести операцію. Вона погодилась і, дякуючи нашому всьому колективу, адміністрації лікарні, всім, хто задіяний в даній операції, лабораторній службі, ми провели дану операцію і ми сьогодні довольні нашим результатом.
З кожним днем покращення відчуваю по здоров'ю. А стан, як вам сказати, з кожним днем радієш життю вже. Вже радієш життю і прагнеш щось досягати, і щось планувати вже можна. Ну, життя триває.
На підготовку і проведення операції витратили близько п'ятисот тисяч гривень, розповів генеральний директор обласної лікарні Богдан Леськів.
Фінансово відшкодовує Міністерство охорони здоров'я. У нас підписаний з ними окремий договір. І ці кошти, які надає Міністерство охорони здоров'я, відшкодовує нам, вони повністю покривають всі затрати для обстеження, лікування даного пацієнта.
Сьогодні у Житомирській області трансплантацію нирки потребують майже двісті пацієнтів.
Запит насправді дуже величезний, і, і пацієнти дуже потребують цього. І я думаю, що перспектива за цим дуже велика.
У нас в планах і проведення трансплантації серця і печінки. Для цього ми вже зараз на сьогоднішній день готуємо наших фахівців, які би зайнялися цим питанням. Також у нас є відповідні домовленості з нашими провідними науково-дослідними інститутами, які нам допоможуть в цьому питанні. Ми зараз готуємо ще одну європейського стандарту операційну зі всім необхідним для того, щоб ми могли проводити такі операції.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.